Ася буде нам зараз показувати вправи смішненькі. Корисні вправи смішненько.
Дякую.
Смішненько, корисні вправи.
Робимо присід сумо. Беремо гриф, беремо його вужче, ніж на класичній станові. Позиція ніг. Третя, шоста, третя, шоста, третя. Тобто максимально широко, миски розвернуті, куди миски, туди колінний суглоб. Збираємо кор, зводимо лопатки. А тепер згадуємо весілля в селі і як ми опускаємось, коли граємо в бутилочку, коли треба в неї попасти. Полетіли. Опускаємо дуже чітко, дуже рівно між ніжками, щоб не промахнутися з ціллю. І далі на видосі піднімаємось нагору. Що у нас відбувається? Я опускаюсь за рахунок біцепса стегна, на видосі медіальною частинкою стегна. Вдих. Перевіряю, щоб я чітко попадала в центр. І видих. Окей. І попадаю в дирочки.